Бойову парамедикиню з Вінниці посмертно нагородили орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. На Вінниччині міряли вибоїни і перевіряли стан доріг. Вінницький фотохудожник Костянтин Ревуцький презентував персональну виставку під назвою "Атака на Київ". Парамедикиню Яну Рихліцьку з Вінниці нагородили орденом Богдана Хмельницького третього ступеня посмертно. Відповідний указ на сайті президента України Володимира Зеленського опублікували 7 квітня. 2 квітня Яні мало б виповнитися 30 років. Загинула бойова медикиня на псевдо Яра 3 березня під час евакуації поранених під Бахмутом. Швидку, в якій їхала Яна Рихліцька з санітаром, розстріляли росіяни. Про це йдеться на Фейсбук-сторінці 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр», в якій служила парамедикиня.
Мешканка Шаргорода Ганна Корнійчук в'яже смужки на маскувальну сітку. Каже, її роблять для танкістів.
Допомагаємо нашим воїнам, щоб скоріше була перемога. Ми за них переживаємо. А так переплітаємо, бачите, переплели і пішло далі.
Стрічки в'яже хаотично. Каже, так радив робити онук, який нині боронить Україну на фронті.
У мене внук на війні. Я стараюся, хочу, щоб йому було легше там і щоб пішов додому з перемогою.
Волонтерка Мар'яна Гуцол в'яже основу маскувальної сітки.
Саме головне, це мають бути зав'язані вузли. Добре зав'язані, щоб вона не рухалася, щоб вона не їздила. Дівчата, коли розтягують їх, я доходжу вже до кінця кожну, кожну дірочку. Отак всю.
Каже, основу для маскувальної сітки робить за рибацьким методом. Волонтерить, щойно є вільна хвилина.
Перші півроку я ходила сюди з дитиною. З маленькою поєднуємо, стараємося. Це потрібно, це важливо. Саме головне, що вона їх оберігає.
Маскувальні сітки для українських оборонців виготовляють у волонтерському центрі «Шаргород Оперативний», каже волонтерка Людмила Винокур. Роблять їх на замовлення військових.
Ця сітка йде на танк. Нам хлопці розказують, на що вони потребують сітку, чи то є гаубиця, чи то є танк, чи то яка машина.
Працюють із понеділка по п'ятницю по 4 години на день, каже Людмила Винокур. Маскувальні сітки виготовляють з агроволокна. Один рулон коштує від 5 тисяч гривень, каже Людмила. Гроші на них збирають усією громадою.
Ми сплели з одягу, але то сітки були дуже тяжкі, щоб їм легше було цю сітку зняти, щоб вона не була така тяжка. Ми перейшли на спанбонд. Вони легенькі, вони не промокаємі. Навіть якщо дощ, вода стікає, потім вітер її обдув, і ця сіточка легенька.
Каже, від початку повномасштабного вторгнення передали на фронт понад 3 тисячі маскувальних сіток різних розмірів.
2 дні сітка плететься і День маскується. Якщо хлопцям треба більшу сітку, ми з'єднуємо 2 чи 3 чи 4 сітки, які нам розмір потребується, зв'язуємо цими самими лентами і виходить велика сітка.
До кожної сітки підшивають торбинку із текстом молитви, каже волонтерка Людмила Верещак. Вона переселенка із Мелітопольщини. У Шаргороді мешкає з липня. Суспільному розповідає, на Донеччині воює син. Вірить, що текст молитви оберігає його та усіх військових.
Я знаю, що це потрібно хлопцям, що ну, не тільки там мій син, це там кожній матері там син. Він не каже, що йде на завдання. Ну, ти відчуваєш своїм серцем, що він там, тому що не знаходиш собі місця.
Каже, окрім торбинок, відшиває балаклави та польові подушки. Працює вдома.
Машинку мені дали, балаклави дома шью, молюся за кожну балаклаву і кажу, щоб їм кожному Бог допомагав.
Андрій Коник, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниччина.
Стан доріг після зими перевіряють інспектори відділу безпеки патрульної поліції області. Для цього задіюють спеціальну мобільну лабораторію. Сьогодні інспектують автомобільну дорогу територіального значення Т-0204 при в'їзді у Лука-Мелешківську громаду. Тут фіксують перше порушення.
На територіальній дорозі міста Вінниці вибоїна. За допомогою рейки дорожньої вимірюємо її глибину. Глибина становить 15 см. Це є порушенням, так як на даній дорозі має бути не більше 4 см.
На цій ділянці дороги виявляють й інші порушення, які саме Суспільному розповідає інспектор відділу безпеки дорожнього руху Денис Горкуша.
Край проїжджої частини в нас не облаштований для, скажімо так, пішохідної зони. Відстань від краю проїзної частини до краю стовбура має становити 7 метрів. Тут становить 4 метри. Це вже є порушення. Також на даній території ділянки взагалі відсутня дорожня розмітка.
Водій Артем цією дорогою їздить щодня. Говорить, після зими вибоїн та ямів побільшало.
Жахливий стан, потрібно хороший ремонт. Самі бачите, проїхати дуже тяжко. Колеса відлітають, б'ються.
Інспектори складають акт обстеження ділянки вулично-шляхової мережі, де описують зафіксовані порушення. Його, каже Денис Горкуша, направлять балансоутримувачу для усунення недоліків.
Судова справа. Направляємо балансоутримувачу для ліквідації. Дорожня розмітка 30 діб, ямковість 7 діб, також обрізка гілля дерев 30 діб. За неналежне утримання балансоутримувач може отримати штраф за частиною першої статті 140, сума штрафу буде становити 1020 гривень. У разі невиконання вимоги припису, там йде правопорушення, це судова справа за частиною першої статті 120, 188 і 28.
Балансоутримувачем на цій ділянці є служба автомобільних доріг у Вінницькій області. За словами заступника начальника служби Ігоря Явдощака, ремонт на цій ділянці запланований на травень.
Кінець квітня, начало травня місяця, при сприятливих погодних умовах буде проводитися тільки ямковий ремонт. Разними методами, то есть буде ямковий і асфальтобетоном, і методом просочення.
Далі інспектори перевіряють відрізок дороги міжнародного значення М-30 у напрямку Немирова. Тут порушень не зафіксували. Дорога без вибоїн, є розмітка, освітлення та дорожні знаки, каже інспектор відділу безпеки патрульної поліції Дмитро Гуменчук.
Відповідно до паспорту доріг, дорога після капітального ремонту. Бачимо, що учасники дорожнього руху повідомлені всіма дорожніми знаками, дорожня розмітка є незношеною. Попереду розв'язка двох рівнів. Учасникам дорожнього руху все видно, дорожні знаки відповідають державним стандартам, вони світло відбувається в нічний час.
Весняний огляд доріг в області розпочали наприкінці березня, каже Дмитро Гуменчук. Перевіряють траси державного, міжнародного та територіального значення. На тепер за неналежне утримання доріг на відповідальних осіб складено 13 актів, каже Дмитро Гуменчук.
Звертаємо увагу на експлуатаційний стан доріг, на вибоїни, ямковість, колійність проїзної частини, наявність дорожніх знаків, на наявність всіх відповідних технічних засобів організації дорожнього руху, на наявність дорожньої розмітки. Також в місцях, аварійно-небезпечних місцях, в місцях концентрації ДТП звертається особлива увага. На даному етапі з комунальних служб приблизно 5 служб вже притягнуто до відповідальності. 8 посадових осіб за неналежне утримання автомобільних доріг.
Весняний огляд доріг влаштовують для визначення їхнього стану після зими та підготовки до користування шляхами улітку. Триватимуть перевірки до кінця квітня. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.
Атака на Київ. У Вінниці відкрили виставку фотографа Костянтина Ревуцького. Експозицію представили у холі мерії. На 15 світлинах зруйновані житлові будинки, згорілі автівки, розбомблені дитсадки і школи. Автор виставки каже, їх сфотографував під час поїздок в Бучу, Гостомель, Мощун, Ірпінь та на Житомирській трасі. На Київщині торік у грудні побував двічі.
Ми нагадуємо, що йде війна. Кожен на своєму фронті, він працює як бджілка, знаєте, і кожен день я собі нагадую. Я собі нагадую, що йде війна, що не зупиняємося, донатимо, працюємо, розвиваємо бізнес, розвиваємо свої сильні сторони, да, стаємо більш Патріотичнішими, єднаємося. І я думаю, що це основний меседж цієї виставки.
18-річна Єлизавета Шаламова розповідає, до Вінниці з Волновахи приїхала разом з родиною рік тому. Це вже друга виставка Костянтина Ревуцького, на якій побувала.
Емоції дуже сильні та печальні. Ну, кожна робота Константина, вона вражає, дуже вражає.
Триватиме виставка до 21 квітня.
В кожній клітинці є 6 точок, і кожна точка означає букву.
Читає шрифтом Брайля. Яна Деревацька не бачить від народження. Книг для незрячих не так уже й багато, каже. Тож вірш довелося записувати у зошит самій. Хоч і знає текст на пам'ять, спокійніше, коли він є під руками.
А я люблю простих людей, таких, які говорять щиро. Я все вагалася, у мене не вийде, у мене не вийде. Я коли йшла сюди, то я навіть не думала, що я думаю, ну спробую в одній композиції побуду і все, і піду. <laughs> То мені дуже тут сподобалося.
Чоловік Яни також незрячий і теж актор Барського театру рівності.
Не думав, що я буду виступати, але прийшов, взяв слова, а вже тепер сподобалось.
Декламує байку «Переміщений осел» Василя Голобородька.
Примхлива доля занесла в гайок бувалого осла керівником спортивної когорти.
Мені все добре. Взагалі, ну, ця гумореска надзвичайно вам імпонує.
Бачить людина чи ні в мистецтві неважливо, тут усі рівні, каже режисерка Ірина Дєдова.
Ці поступові кроки, які переконують людей в їхніх власних силах, роблять їх сильнішими, витривалішими і, найголовніше, мабуть, щасливішими, то моє джерело натхнення.
Барському театру рівності 3 роки. Заснували його на базі міського художнього аматорського театру, аби соціалізувати людей з вадами зору, каже очільник МХАТу Роман Григор'єв.
Така арт-терапія, вона дозволяє людям соціалізуватися та реабілітовуватися засобами мистецтва.
Нині у трупі 11 акторів. Володимиру Григор'єву 67. Зараз, каже, вчить українську.
Труднощів боятись нам не до лиця. Ми повинні додивитись п'єсу до кінця. Душа потребує емоцій. Коли бажання є, то воно і вийде.
За понад рік повномасштабної війни актори театру рівності записали дві літературно-музичні композиції. Незмінну величину присвятили героям боротьби за волю України різних часів. З нею вибороли гран-прі на міжнародному конкурсі «Ластівки перемоги». Ірина Хоходра, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниччина.
Перемогли у першому турі чемпіонату України, який цими вихідними пройшов у Вінниці та готується до другого вихованці Калинівської дитячо-юнацької спортивної школи «Авангард». Богдан Савченко – гравець команди. У хокей грає 5 років. За цей час, розповідає, його команда здобула кілька десятків нагород.
Ми вже багато разів займали перші місця, були чемпіоном України, багато де вже об'їздили, були в Польщі, ну і майже всю Україну об'їздили. Ми їздили в Польщу на турнір різдвяний і там зайняли перше місце.
Через повномасштабне вторгнення Росії до України рік не було змагань, лише тренувались. Участь у чемпіонатах вихованці почали брати з початку 2023 року, розповідає директор спортшколи Сергій Грибичук.
Являє когорту тих тренерів, які відділення хокею на траві у трьох вікових групах під керівництвом тренера майстра спорту Бондарчука Віталія Юрійовича стали чемпіонами України у своїх вікових категоріях.
Чемпіонат, що пройшов цими вихідними, четвертий з початку року і четвертий із нагородами, каже тренер Віталій Бондарчук. Тренуються 4 дні на тиждень за будь-якої погоди, тому є результати.
За 11 років мої вихованці здобули багато перемог, як і на чемпіонатах України, чемпіонатах області, і також на міжнародних змаганнях. У лютому місяці ми перемагаємо чемпіонат України серед юнаків 2011 року народження, а другою командою стаємо третіми. Потім ми займаємо друге місце серед юнаків 2009 року народження. І в березні місяці, останніх 2 неділі назад, наші вихованці 2007 року народження також стали чемпіоном України, зайняли перше місце в чемпіонаті України.
Наразі команда готується до другого туру чемпіонату України та чемпіонату світу. Останній пройде 7 липня в Анталії.
Зараз у нас триває підготовка до чемпіонату. В травні місяці плануємо збірною виїхати на навчально-тренувальний збір у Польщу, у місто Познань. Там провести 3 тестових матчі проти збірної Польщі.
За результатами зборів, на які юнаки вирушать за кілька тижнів, каже Бондарчук, буде відомо, скільки калинівських гравців поїде на чемпіонат світу до Туреччини. Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниччина.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення РФ на територію України. Наразі відомі 1206 прізвищ.